Рада вітати вас на моєму каналі. В магазині «Аврора» до двадцять четвертого березня діють знижки на чоловічу білизну та на сумки, тож приємного усім перегляду. Знижка до мінус двадцяти відсотків на деякі сумки та рюкзаки. Дитячий рюкзачок з тваринкою сто дев'яносто дев'ять. Ось такий в паєтках з малюнком сто дев'ятнадцять. Рюкзак універсальний, текстильний, складний сто шістдесят дев'ять. Чорний, червоний, жовтий та синій. Така маленька сумочка кросбоді двісті дев'яносто дев'ять. Сумка чоловіча двісті двадцять дев'ять. Зелена жіноча сто двадцять дев'ять. Є довга ручка. Ось така блакитна на ланцюжку двісті сімдесят дев'ять. Рюкзак туристичний двісті дев'яносто дев'ять. сто двадцять дев'ять маленькі гаманці перламутрові, ось такі по дев'яносто дев'ять на кнопці, є окреме відділення для копійок. Чоловічі у двох відтінках, ціна сто шістдесят дев'ять. Чоловічий гаманець чорний защіпається на кнопку, ціна сто сорок дев'ять. дев'яносто дев'ять сумка бананка текстильна кольорова, має два відділення на блискавці. Ось такий ще є варіант, темно-синя тканина сто шістдесят дев'ять через плече. Косметичка прозора, силіконова сто сорок дев'ять. Ось така є за сто дев'ятнадцять, рожева силіконова прозора. Сумка господарська складна, защіпається на кнопку сорок дев'ять. Рюкзак молодіжний текстильний, чорний та хакі двісті сімдесят дев'ять. Подушки декоративні вісімдесят вісім також. Подушка кольорова сорок на сорок сантиметрів. Наповнювач вата синтетичних волокон поліестера. Матеріал верху поліестер. Сумка чоловіча тканинна сто дев'ятнадцять. Такі варіанти екошкіра сто сорок дев'ять. Труси чоловічі та жіночі зі знижкою до двадцять четвертого березня. Дитячі трусики дев'яносто п'ять відсотків бавовна тридцять дев'ять. Жіночі дві штуки упаковка дев'яносто два відсотки бавовна дев'яносто дев'ять, вісімдесят вісім, дев'яносто три відсотки бавовна. Ось такий варіант сорок дев'ять, червоні, сірі та білі.
Чоловічі боксери шістдесят дев'ять, виробництво Україна. Чоловічі труси дев'яносто п'ять відсотків бавовна, ціна п'ятдесят дев'ять. Ось такий бюстгальтер має поролон, широкі бретельки, є блакитний, чорний, бежевий, червоний. Ціна сто дев'ятнадцять. сто дев'яносто дев'ять комплект, трусики та топ. Ось такий варіант топу, блискавка спереді, сто дев'ятнадцять. Дитячі кольорові топики сорок дев'ять, знизу мають поролон. Тапочки жіночі сто сорок дев'ять, такі м'якенькі закриті сто вісімдесят дев'ять, сто дев'яносто дев'ять гривень. Дитячі кімнатні з малюнком сто дев'ять. Шкарпетки жіночі з малюнком, бавовна сімдесят три відсотки, тридцять дев'ять гривень. Такі прозорі сіточка з малюнком по дев'ять. Кольорові сліди двадцять дев'ять. Смугасті вісімдесят відсотків бавовна, ціна тридцять чотири гривні. сімдесят сім гривень коштує рушничок з малюнком махровий. Рушник махровий триста сорок дев'ять, сімдесят на сто сорок. Виробник Узбекистан по сімдесят сім гривень, ось такі кольорові рушнички, сімдесят на сорок. Також Узбекистан. двісті сорок дев'ять. Гамаші туристичні, водонепроникні. Футболка жіноча укорочена тридцять дев'ять. М'які жіночі піжамні шорти сімдесят чотири. Плед два двадцять на два сорок, є два кольори п'ятсот сорок дев'ять. Рушник дитячий з капюшоном двісті дев'ятнадцять, мікрофібра. Набір двох рушничків для тіла та обличчя сто дев'яносто дев'ять. Стілець туристичний розкладний триста сорок дев'ять, сумка господарська чотириста сорок дев'ять. Бульбашки з іграшкою сімдесят чотири, такий варіант шістдесят чотири. Кошик для зберігання іграшок дев'яносто дев'ять. Конструктор вежа сто дев'ятнадцять.
Змій повітряний, ціна п'ятдесят дев'ять. Лялька-манекен Лол сто дев'яносто дев'ять. Іграшка антистрес сімдесят сім, котик сквіш. шістдесят чотири гривні. М'яч для гри у регбі. Ручний вентилятор вісімдесят вісім та сімдесят чотири. Блакитний килимок для занять спортом. Ціна двісті двадцять дев'ять. сто сорок дев'ять рукавички спортивні. Еспандер багатофункціональний сто двадцять дев'ять. Фітнес-шльопанці для схуднення. Ціна зі знижкою сто шістдесят дев'ять. Бульбашки мильні, рідина та каталка триста дев'яносто дев'ять. Є ще ось такий варіант жирафа сто дев'яносто дев'ять. Літак-планер іграшковий та пістолет сто сорок дев'ять. Великодній декор тридцять дев'ять. Набір яєчок декоративних сорок дев'ять. Упаковка вісімнадцять штук. Віночок дев'яносто дев'ять. Рушник вафельний, святковий з вишивкою, сто відсотків бавовна, ціна п'ятдесят дев'ять. Розмір сорок на шістдесят. Пасхальний декор ціплята двадцять дві гривні. Форма для приготування сирної паски пластикова тридцять дев'ять. Для солі та перцю дві курочки дев'яносто дев'ять. Пряник імбирний п'ятнадцять. Ось такі ще є за двадцять дві гривні. Прикраси великодні дев'ять. Такий декор пасхальний двадцять дев'ять. Посипка кольорова в баночці вісімдесят грамів тридцять дев'ять гривень. Форми паперові для випікання пасок по сім гривень, по п'ять, по чотири. Є ще по дев'ять на п'ятсот грамів. Форма із защіпкою металева, ціна зараз акційна сто дев'ять. Більша також по акції сто двадцять дев'ять. Є ще ось така, без защіпки сорок дев'ять. Глазур метеорит від Добрик сімдесят п'ять грамів дев'ятнадцять. З ароматом ванілі від Деко одинадцять сімдесят п'ять грамів. Форма для випікання сто шістдесят дев'ять двадцять чотири сантиметри. Є ще за таку вартість на двадцять вісім сантиметрів. Маленька сімнадцять сантиметрів, ціна сто двадцять дев'ять. Форми силіконові для паски п'ятдесят п'ять та п'ятдесят дев'ять. Дякую, що дивились, економних покупок та гарного дня. На все добре!